Чарівна гама кольорів – таку назву має виставка витворів вихованців студії «Народне мистецтво» Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. І хоча студійці вміють працювати у різних техніках із різними матеріалами, проте цього разу вони презентували читачам обласної бібліотеки для дітей колажі з тканини і шкіри та картини у техніці батик, які у поточному навчальному році здобули призові місця в обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсах.
На виставці представила чотири своїх картини: «Замок графа Дракули», «Дівчина осінь», «Янгол» і «Янгол у сонячному світлі». «Дівчина осінь», вона була на конкурсі, за неї мені дали третє місце. «Янгол у сонячному світлі» був на київській виставці.
На урочистостях з нагоди відкриття виставки керівнику студії Олені Алейніковій вручили подяку від адміністрації центру за творчі досягнення і високу результативність праці, адже саме її колектив постійно виборює найбільшу кількість перемог у конкурсах за підсумками року.
Ті знання, уміння, які володі, якими володіє керівник студії Оленікова Олена Андріївна, передаються нашим вихованцям, і саме завдячуючи цьому учні отримують щорічно призові місця в міських, обласних та всеукраїнських масових заходах. Уже традиційно стала участь вихованців студії в міському конкурсі «Барви Полісся», «Космічні фантазії», «Поліські візерунки», «Веселковий дивосвіт».
На виставці знайшли своє місце роботи студійців різного віку і різного рівня майстерності, проте у кожному витворі своя родзинка.
Для кожної дитини її талану, її здібностей – це найкраща її робота. Вони дуже старалися, готувалися до цієї виставки, готували свої роботи. І роботи дуже різнопланові і, в принципі, не складні, кожен може це зробити, в кого є вдома трошки тканини залишаються, хто шиє, хто ще щось. Можна взагалі робити ці колажі дуже легко і просто.
Своєю творчістю студійці надихають не лише один одного, а й читачів бібліотеки, які, дивлячись на маленькі шедеври своїх ровесників, долучаються також до рукотворної справи.